Операції не було жодного танка.
Українська мова рятує життя на передовій, адже є надійним засобом розпізнавання свій-чужий, що допомагає виявляти ворога і запобігати диверсіям.
У нас в батальйоні було два, це був Маліч, білий і Бруквей.
Про це розповідає боєць із позивним «Мрака», кримчанин, який боронить Україну з 2014 року.
От, ми були якби більшість. І були основні бої такі
Зізнається, що усвідомив важливість мови ще під час АТО.
москалів. В Іловайську тоді Семен Семенченко наказав всім по рації розмовляти українською, тому що нас слухали, доволі хорошо слухали, тому що у нас радіостанції були такі собі волонтерські, примітивні. От, ми розмовляли українською, зайшли в центр Іловайська, дали хороший бій, понесли втрати і почали відходити. Із-за того, що чеченці і казачьо не розуміли, що ми говоримо, ми змогли спокійно вийти.
Це той самий випадок, згадує Мрака, коли українська мова рятувала і його самого. Інша історія сталася під Горлівкою.
Це такі позивний, так мене всі і садив там прозвав.
Після ворожого обстрілу, який зруйнував наші позиції, окупанти таки не змогли просунутися вперед. Тим часом командир наказав уночі замінувати ділянки, де росіяни могли повторити штурм.
Наш не наш, чисто по красным. Дійшовши вже почти до краю позиції, откуда ми повинні були мінувати, почули мову на чисто російській «помогите». От. Я, знаючи про те, що на позицію впав Змій Горинич, так називаємо УР-77 розмінування, прямо на бліндажі, ми знали, що наших пацанів там немає. Якісь слова говорити.
Попри мінімальні шанси побратимів вижити на тій позиції, Мрака вирішив ще раз перевірити тіла, намагаючись зрозуміти, звідки йому лунав голос.
Тут у нас є оберіги, там закривали, обшивали, що там подрізали.
Під час перевірки він знову ледве почув прохання про допомогу.
Короче, я почав розбирати.
Був майже впевнений, що це окупант.
От, дуже. Я в шокі, я повертаюся, торчить одна голова і кусок руки з землі. От, до нього, я думав, що він не наш. До нього: "Братан, братан, ти з якої частини?" Він каже: "ТИЦ 18". Я, чесно, був трошки шокований. От, це був чайник із наших. От він був під мінометним обстрілом, мало того, що на них УР упав, їх цілий день бомбили наші. От, і він трохи обгорівший був.
Зараз Мрака працює інструктором і розвідником у батальйоні «Свобода». Він ділиться з бійцями своїм досвідом ведення бойових дій і завжди нагадує, як важливо спілкуватися бійцям одне з одним українською мовою.
Якби він офіцер, у нього за 2 роки до війни наскільки не знаю, скільки трошки втрати те, щоб його викинути з цього.
Про службу захисника та досвід зможете дізнатися в розширеному інтерв'ю згодом в ефірі телеканалу TV4 та на наших сторінках у соцмережах.
Ну, у нього було по 5 припадків.